Привіт! З вами Назар, Gamer Ua шістнадцять. Сьогодні ми граємо дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ну що ж, погнали з кимось зараз. Підписуйтесь і ставте лайк, щоб не пропускати нових відео. І пишіть у коментарях свої ніки, щоб я вас додав, друзі. А ви додавайте, друзі, мене. Мій нік ви знаєте, Gamer Ua шістнадцять. Ну що ж, починаємо поки. Так, поки що настроєно. У нас непогана така команда, якщо чесно. Якщо ж це п'ятсот і там та зайде сотка, то взагалі прекрасно буде. О, ладно. О, до нас п'ятсотка зайшла. Хі. Я думаю, ми, ми з вами проживемо приблизно двісті. Ну, думаю, бі, ну, більше ста точно. Але я не впевнений. Але думаю, що переживемо більше ста. Давай, заходимо. Так, ми заспавнились, пішли, там буде у нас вугілля. Я буду перші, щоб вугілля точно дісталось нам. Взяли вугіллячку. Вугіллячко. Вугілля. Бивайся, о, з першого разу кролича лапка. Кроличу лапку собі сховаю. Вони зараз візьму і заберуть її в мене. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, побігли. Так, скільки у нас? Нас четверо. Зараз всім фонарики будемо скидувати. І фонарик вже валяється. А, ні, нас четверо, значить треба три фонарики, бо, бо четвертий це я ж. Правильно, правильно. Зараз буду тако їх скидувати. Хопля, раз фонарик. Два фонарик. І три фонарик зараз буде. І три фонарик. Все, всі три фонарика я скинув. Надіюсь, союзникам сподобається, що я їм скидую, і їм не треба підніматися. Підніматися на базу, на цю вежу це нудно. За короля! Це за короля! А якого короля? А, а я не знаю, хто буде король. Нічого. Чомусь нічого. Ну ладно, побігли. Зараз ми щось там знайдемо, мабуть. Ні. Союзники нічого ще не поклали. Так що у нас? А, це у нас кроль ще далі лапка. Так, там ми були. Так, в мене є варіант Б. Скраф, скрафтити карту і подивитись по карті, де скриньки.
По мені прикольний план. До речі, ви бачили нові класи. В одному класі дають компас і ще в одному класі дають карту. Це взагалі прикольно. Зараз ми вже добудемо дерево, щоб скрафтити карту. Добуваємо. Так, добуваємо. Так, так, так. Зараз сюди. Третій рівень вже багато. Ладно, ця карта почекає трохи. Нові класи взагалі прикольні. Я знаю, тільки що, що робить там той щит, який є в класу. Там в класі, ну, є щит. За сімдесят, напевне, кристаликів, або це інший клас за сімдесят новий. Ну, ще дуже прикольний клас, якому дають, ну, карту і компас. Бо є такі, знаєте, союзники, які люблять собі це все забрати, а потім, коли всі вийдуть, будуть самі зі всім тим виживати. О, зараз треба, щоб випав хороший мішочок. Блін, бандаж. Значить, зараз все будемо таскати сюди і будемо вибрати, що найпотрібніше, а що взагалі нам не треба буде. Зараз все туди потаскаємо і будемо вибирати, що нам потрібно, а що ні. Блін, тут багато що потрібно. Ой, це точно потрібно. Коротше, будемо сюди зараз ще раз прийдемо. Зараз ще раз прийдемо. Що я вам зробив? Ох ти ж, блін. Першу ніч він не атакує, але я злякався. Кроличу лапку. Я десь кроличу лапку є. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Що я тобі зробив? Ай, ти пану за лапку тримаєш. Хоп. Так. Зараз добудемо багато всього, багато, багато, багато всього. А, вугілля не влізає. Ладно, в руках понесемо, що таке. Скік, скок. О, все побігло. Що я тобі зробив? Ай, ти мене за лапку тримаєш. Вже другий раз мене за лапку цей вовк взяв. Вредіна, а не волк. Побігли будемо дерево. Скрафтимо карту. Бо щось мені здається, що союзник переходить. А, зараз також подивимось. Серйозно, тільки один секундик, тільки один союзник остався. Але це добре, бре, що іменно він остався, тому що, тому що він прожив п'ятсот днів з чимось. Ви бачите, що прожив п'ятсот з чимось днів. А, у нас було і так дерево. Я ще йшов по дереву для карти.
Так, ліжко, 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 нам на три ліжко поки що. Ні, воно потрібне, але дерево багато треба. Та. Дай, да ну цей шаджин... Шаджинець. Що я тобі зробив? О, союзник з... Дякую! Велике тобі дякую. Знак подяки все м'ясо можеш собі оставити. Яке я потім все рівно вкладу. Ой. Відкриваємо. О, хорошо, це добре. Ех! Вроде м'яч ніколи не залітає. Швидко, швидко, швидко. Все быстро. Все, він мене... А, ні, не, він не відстав. Швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко, швидко. О, це нам треба. Швидко. А, ну проблему знайшли. Тепер ще швидше. О, а, ні. Швидко, швидко, швидко. О, скільки металу. Боже. Ліжко, ліжко, швидко, швидко. Швидко, швидко. Що ти причепився до мене? Ну, звертаємо увагу, це так. До нас вломлюється, щоб забрати все, що в мене є. Можна сказати, що вони прийшли за, за всім хорошим. Пока! Ай, за що? А, не поняв, ну за все, за все, за все хороше. Да? Ух, він далеко бачить. Що, серйозно на одній їжі? Так, спринт зараз на деякий час не виключив. О, повезло, повезло. Так, що що на десь лоше за десять скрафт.
Єсть! О! Та блін. О, що там вже стейк приніс? Ти издеваешься просто наді мною, да? Тільки попробуй її стерти. Я тебе приб'ю. Втікай, поки можеш. Дай тушанку! Дай! Я зараз тебе приб'ю. Чесне слово. Так, щоб тебе таким прибити? Може, капканами? І тепер втікай, поки можеш. Просто втікай! Хопля. Хопля. Стій! Та стій ти! Де він? Стій! Стій! Ти що? Диви, який вредний. Попався. Та стій ти ж! Зараз сам попадеться, а я казав, що він сам попадеться. Ну, рано чи пізно. О, скільки металу. Тут тому, що вулкановий біом додали, в ньому весь час багато луту. Бачите, на який метал попадається, який багато додає. Привіт! Чому злимось? Чого ти за мною біжиш? Що я тобі зробив? О, це я розумію, хохароми. Мм, щось я вже не хочу туди йти. Знаєте, передумав. Дуже там небезпечно. Быстро, быстро. Ой. Нічого. Так я бачу там башню, її обов'язково треба злутати. Бо в ній має бути скринька. Всім hello. Ох ти ж. Помале. О! Повез... Да ви издеваетесь.
Боже, це найбезполезно, що могло випасти. Волк, пробач, але я тебе вб'ю. А! Тут не тільки волк. Боже, біжимо на базу за їжею. Якщо там не буде їжі, я його приб'ю. Повезло, повезло. Так. Дуже смачно, знаєте. Якщо б союзник віддав мені тушонку, то я б точно не був голодним. А це ні, він її віддав. Якщо б трохи раніше. Бо мене вже тоді встиг потратитися голод трохи. Відкриваємо. Так, я чую по звукам, що союзник там варить тушонку. Я гостіше зроблю, може почуєте. У, не можна. Ай. Блін. Мене вбили. Взагалі повезло, повезло. Він йде мене лутати. А ти, чупакабра, ти будеш мене лутати? От чупакабра біжить, чупакабра біжить. Сказати, що я його так називаю? Тому що він може з'їв всю мою їжу. Що він там біжить? Блін. Десять чупакабра. Чупакабра тут луків. От чупакабра. О, чупакабра! Клас. Чупакабра право. Просто право. Лікуй, лікуй, лікуй. Быстрее! Быстрее мене лікуй. Ей! Не будеш, що ти мій був. Це він на базу, бо я по звукам чув, що він там багато тушонки варив. Я ще по звуку, що він там тушонку варив. Блін, у нього ж тушонка в інвентарі може бути. Логічно, логічно. Прекрасно день. У. Ням-ням-ням. Тільки попробуй її жерти. <laughs> Це тобі месть. За те, що ти так жорстоко зі мною. Так, а це йому інша месть. Якщо він, він, він прожив п'ятсот днів, то він знає, я, я, ну, що волк — це найгірша защита. Це йому месть. Я йому мщусь просто. Не звертати увагу. Я йому мщусь. Ага, ну, пам'ятаєте, я вам не казав, е, ну, що ми сьогодні будемо робити, якесь завдання, яку училку будемо виповняти. Так от, ми вже виповняємо училку, називається «Вредний союзник». Прикольно? Я і сам придумав, але, на жаль, за це кристаліків не дають. По мені училка навіть прикольна. Ідея не мінус, що не дають кристаликів за це. Просто робиш, більше все на зло союзнику робиш. Постався ти! Що так, блін, поставив тут? А, стоп, це ж я його поставив тут. Ну ладно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Що це було? Тін-тін-тін-тін-тін-тун, тін-тун, тін-тун, тін-тін-тін-тін-тін-тун, тін-тун, тін-тун, тін-тін-тін-тін. Так, союзник пішов рятувати другу дитину. Це дуже-дуже добре. Ті-ті-ті-ті-ті-тун, тітун, тітун, ті-ті-ті-ті-ті-тун, тітун, тітун, ті-ті-ті-ті-ті-тун, тітун, тітун. Відкривайся, жахлива скринька. Боже, а, а я казав, що вона жахлива. А я вас попереджав. Ті-ті-ті-ті-ті-тун, тітун, тітун. Що ти так на мене дивишся, вися? Що думаю, ну я ж ти самий крутий туди. Ай, ладно. Не буду сперечатись, да, ти самий тут крутий. І що ти мені від того зробиш, а? Боже мій, серйозно, це випало. Ті-ті-ті-ті-ті-тун, тітун, тітун. Тін-тін-тін-тін-тін-тун, тітун, тітун. О, винтовочка. Ой. Так, все. Якщо там альфа-волк насторожі, значить... Ой. Де я думав, мав, що вони не догонять. Ух ти ж, блін. Туруру. Ай! Ти певно за лапку тримав. І то в мене хп віднялось. О.
Їсти. Хай він мені дасть їсти. Чуєш, їсти? Мені треба їсти. Да не топ. Да не мені треба не твоя каністру. Мені треба топ. Їсти! Їсти! Дай вгадаю. Ти з- О. Поганий союзник. Я його з'їв, ні? Ти мені даш їсти? Скажи мені. Скажи мені, мій дорогий. О! <laughs> Це йому місце. Де, куди ми біжимо? Біжу з ним. То ж стійте на місці. Ну, стій, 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 стій. Блін. Стій! Стій! Я ще не договорив! Стій! Я ще не договорив! Ладно, потім договорю. Я до нього чесно не знав, що він тут буде. Ну, якщо вже такий йде, так що ми біля нього, то можна і залутати. Ти що, здурів? Ти на кого напав? А! Хі-хі. У нього випаде багато жареної їжі. Все, далі союзник хай добиває. Ха-ха, що скажи, може помер. Ладно, доб'ємо вже коп'єм. А, за ним ще багато скорпіонів так бігло. Скажу я вам. Ви не поняв, що він так вмер швидко. Що це? Треба. Ладно. Що? Ти покараний, полікую тебе тоді, коли на базі буде. Я союзник покараний. Я, я його взяв? Я його взяв. Союзник покараний.
І да, ти ще покараний, що ти м'ясо не получиш. Яке в мене в... Нє! Ха, спав він по м'ясо побіг. Показати по яке? Правильно, по оце. Так. Ладно, не буду йому показувати, хай мене буде. Я йому не дам. Такому союзнику. Серйозно, прикольний челендж. Називається Жахливий союз. Все, я буду жахливим союзником в цьому відео. Так. У мене вже є ідея, я, як вже затролити союзника. Так. М-м, тут нічого нам не треба, в принципі. Так, зараз треба знайти просто зараз прочитаю, скільки металу. Секунду, секунду, якщо то, а, якщо це п'ять, ага, це два, ну, ага, да, ага, угу, ага, а, ага, ага, значить нам треба знайти сім металу. Що ви думали, що я рахувати не вмію? Не тут було. Все, мені вроді метал вистачить. Де дерево теж знадобиться. Не, не знаю навіщо. Дерево знадобиться на базі. Все, це челендж. Буде поганим союзником все, все відео. Та боже, тільки ця хороша скоріше випадає. Так, він на базі? Окей, поки він не на базі, можна і ложки підготувати. Ну як підготувати? Треба, щоб він був тоді на базі, але те, що він ще на місці, тоді на базі стояв. Бля, коли він тушонку варився. Головне, що він не, не ворушився багато. Головне ж просто, що він на місці стояв. Во. Браво! О, якраз, якраз ловушку. Що, він вийшов зразу? Да, от, блін. А я вже хотів йому ловушку крафтити. Ну жаль, не повезло, не повезло. Та ти здівайся просто. Зараз я прийду за тобою. Ах, ох, добре, що нам дерево не було потрібно. Так, це для ловушки. Десь у нього є бандажі. Він не показує, що він на базі зараз. Серйозно, бачите, на карті мені показує, що він на базі зараз. Але його там нема, ви самі бачите, де він. Чи, чи він є? Його нема. Де цей?
Та ти здіваєшся! Та він просто здівається! Е ти! Е, це навіщо мені волка пхнеш, це проблему? Ну, а ви серйозно, мені треба ховати? Ну, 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 ну. Сюда, сюда! О, реально! О, він багато дамаже! Він багато дамаже! Де? Врешті! Нема цього бридкого союзника. Та це ж просто рай, коли його нема поблизу. Це просто рай. Якийсь. Це просто якийсь рай, коли цього гидкого союзника нема поблизу. Рай. Нічого не трихувати. Я вам кажу, позбувайтесь від рандомів. Що я граю з рандомом, я не знаю. Тому що мені самому тяжко. Я грати шофера не вмію. Спитайте, звідки ми не, не, не кристалики. Питайте Свяни. Вона мені не говорила. Куча, куча. Та що ж то один промокод. Що, дома, малим, що якщо нема союзника, то я, то я все рівно буду, то я далі буду хорошим. Не-не-не. Ще я шанс, що він зайде вообще-то. Все, пішли добувати м'ясо. Ой, яке м'ясо? У нас і так повно м'ясо. Побігли нападати на замок культистів. Чи це не замок культистів? Це замок культистів, чи це не замок культистів? Ні, я знаю, як замок культистів. Але це щось замок, але це щось типу замку культистів? А, це, а, да, це замок культистів. Ну а що, в ньому живуть хто? Культисти. Значить, це що? Замок культистів. Логічно? Е, ви, що ви думаєте, що ви тут найкруті? Давайте, я ваш цар. По... Ви що, страх згубили? Зараз я вам зроблю солодку життя. Ну, серйозно, вони страх згубили. А, це я страх згубив, все. Ладно, це я страх насправді згубив. Та все! Я його заробив.
Що ж з ним робити? Ладно, теж б'ю. Все, тепер це мій замок. Тепер я повелитель культистів. А-а-а-а-а! Тепер ті- тепер і культисти будуть мені заздрити і будуть мене вбивати або будуть поважати, тому що я цар. Ха-ха-ха-ха-ха. Все, пішли я культистам показувати корону. А корона — це прапор України. Тому що Україна найкраща. Це цариця землі. Дайте я пролізу! Издевательство прям. Лізу на культистів. А, як не можна щось злости. Значить, спалим їх. Все рівно вони мені більше не потрібні, тому що я буду їх спалити скільки захочу, тому що я їхній цар. Все, тепер вони мене бити по логіці не мають, тому що я цар. Що тобі треба, рам? А ні, сказати, це, це співак Яша, співає він від, відстійно, але це неможливо. Він так сам казав мені. Та що ти бігаєш за мною? О, бачите, ну культист навіть, бачите, стріляє. Це він по... <laughs> Чули, чули, це він по культисту стріляє. Культист молодець, що ти не по мені, а по ним стріляєш. Стріляй, стріляй по тим вулкам. А, тупік! Стріляй, стріляй по ним, давай, ти, сам- ти видить. Ти видиш. А! Та що ти ме? Ти так слів не знаєш. Та що ти, блін, бігаєш за мною? Стоп, що я боюся? Зараз просто серйозно на вежу культистів. Вони мене бороняти будуть, тому що я цар культистів. Правильно, правильно, я цар культистів. А, не з цього боку залазити, да? Ти що? Страх згубив? Вообще-то я твій цар. Ти маєш слухатись мене. Ну ладно, підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас добавляв в друзі. А ви додавайте в друзі мене. Мій нік ви знаєте, Gamer Ua шістнадцять. Всім до зустрічі!